Розумні окуляри, частина 1, дубль 1. <laughs> Розпізнавання готівки. Вітаю вас, дорогі друзі. Ви на каналі «Життя на дотик», і сьогодні я вам покажу, як працюють мої розумні окуляри і як працює функція розпізнавання готівки, і як вона допомагає людям з вадами зору розпізнавати денежні одиниці при розрахунку або отриманні. Я вже підготувався, все зробив. Так. Вибираємо функцію на окулярах «Розпізнавати готівку».
Знайти об'єкт. Розпізнавати готівку.
Є така тема.
Пошук українська гривня.
Вона нам каже: пошук українська гривна.
20 українських гривень.
20 українських гривень. Розпізнали. Так, щось пішло не так.
50 українських гривень.
Розпізнали.
50 українських гривень. 20 українських гривень.
Розпізнала.
100 українських гривень.
Розпізнала.
100 українських гривень.
Розпізнала.
100 українських гривень. 20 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 українських гривень.
Все дуже гарно працює, дуже гарно розпізнає, бачите самі. Тобто таким чином можна спокійнісінько. Але ж знову є одне но, яке всі застерігають, те, що даний функціонал не розпізнає, як правильно сказати, настояща купюра чи ні, подлинность. О. Тобто, якщо вам підсунуть фальшиву купюру, він все одно скаже, що це якийсь номінал, але він не розпізнає, що це настояща купюра або не настояща. Ну, тобто, подлинна. Якось так. Дякую за увагу. Маю надію, що був корисний. Не перемикайтесь, слідкуйте за новинами. Далі буде. Всім пока-пока.